І до мене 6:30 ранку 25-го позвонили. Сказали на 7:30 воєнкомат. 25-го я вже був в ЗСУ. Був в 72-й бригаді чорних запорожців. Направлення в Бахмут. У нас був новостворений другий стрілецький батальйон. Я був старшим водієм. Ми були взвод матеріально-технічного забезпечення. Як попав я вже на Бахмут, то цього, каже, памає, тобі бобіка якогось треба, можна взяти. Кажу, ні, мені кольос не треба, мені треба тепловізор. І щоб ви розуміли, цей тепловізор, останній вже ми відходили нижче, бо за сутки над нами все спалювали. Ну, артилерія, міномети, все спалювали, одні стовбурі лишалися, ну, в посадці. Перейшли, вкопалися, знов спалили все. І останні позиції ми відходили, ну, повністю в облаштунках, ну, бронік, каска, рюкзак. І в мене в рюкзаку, в карманчику тепловізор цей був. Я 2 метри не добігаю до окопа, вже, ну, були там накопані нами окопиці. І зривається, як 120-та міна надо мною. Ні виходу, ні приходу, не чути. Листя посипалося, посипалося. Потім ввечері достаю, розпакую рюкзак, достаю тепловізора. Рідина якесь мокре, це осколок тепловізора. Щасливий, чи так воно фортуна, був би осколок в шиї, щоб не тепловізор. Між вершиною Кодимою були за Верхнім Зайцевим. Серйозно було там все, ну, мінус нульові, считай, ми були. У нас 3 чоловіка залишилося, 2 рідних брати, з них один командир. І вийшло так, що Богдан остався командир в окопі, його снайпер дозвуковим зняв. А 8 суток не спали, считай, круглосуточна артилерія, міномети, ще рано, рано і ввечері літачок, всю зеленку прошуровував з вертушкою. Ну, і з його рідним братом попали в полон. 3 місяці почти були в полоні, в підвалах. Ну і з пораненням попав. Там ще додали на допитах. Повернувся з полону 11 жовтня 22-го. Можу показати фотографію, як я повернувся з полону. Ось це я такий повернувся з полону.
Ну, а до полону я був такий самий по тілосложенню. Нас привезли ще на лінії розмежування. Нас пустили по мінному полю 700 метрів. А лише ж 200-го на носілках 4 чоловіка несло. А два було у нас трьохсотих, що самі теж не могли йти. Але, дякувати Богу, дійшли, все, ніхто ніде. Десь місяці по госпіталях. Ну, на даний час дали другу групу інвалідності. Цей світ, ну, нікого бачити не хочеш, тікав від людей. Сну нема, постійно насторожі, щось чекаєш. Дуже важко, коли ти вже повернувся, та й зараз закрите пространство. Так, здоров'я потеряв. Але я з піднятою головою, у мене совість чиста. Перед дітьми і перед внуками буде не стидно. Якось так.